Багато хлопців, хто знав одні машини, а, а хто другі машини. Хто був в АТО, ті більш досвідчені, ділились опитом з нами усіма. Я навчання проходив на Т шістдесят два, а ви вимушений зараз їхати на Т сімдесят два. Машина зовсім друга. І от я у молодих, я вчився, як, як мені воювати. Мені приємно, коли молодший по віку мене називає на ти. Таким чином, якби вирівнюється от, оця планка, вікова планка. Ми всі тут виконуємо одну роботу, ми всі солдати, незалежно від звань. Я на посаді командира взводу. Ну, в екіпажі я виконую роль командира танку. А на початку бойових дій так склалася ситуація, що не вистачало навідників. Тобто я був навідником. Саме більший час це ми були на Запорізькому напрямку. Саме складне було, коли ми виконували рейди на перших порах.
Бистріше.
Саме неприємне, коли в одному із боїв загинув мій командир роти. Це було саме, ну, таке тяжке бачити цю всю ситуацію. Страху ніякого, організм відчувається, що організм мобілізується під час виконання роботи. Зберігати в першу чергу з думкою про рідних, про жертви Бучі, Маріуполя і, ну, і, і других міст. За цей період я набрався опита, і я стараюся ділитися опитом з, ну, з побратимами, хто потребує підсказки, і мене це спонукає, ну, далі працювати і, ну, натхнення, якби, якщо можна це сказати, мені це дає.
Я б йому сказав, щоб він йшов е, до праці е, з думкою про своїх рідних, близьких, е, про всю українську родину, і тоді стає легше, е, як вам сказати, е, легше ці пожертвування свої особисті, ти нерви свої тратиш е, і так далі. Воно краще. А ще є такий, такий момент, треба перед тяжкою роботою, будемо так сказати, е, програти в сценарій, е, найхудший сценарій, який може статись е, в кінці твоєї роботи. І тоді легше тобі буде прийняти той епізод, те, що з тобою станеться, і легше ти можеш вийти з цієї ситуації.
Дунай, давайте один.
Вогонь!
Вистріл!
Дунай подав.